Вітаю, вельмишановних, в продажу Volkswagen Golf 2017 року випуску, 1,4 бензиновий двигун з автоматичною коробкою перемикання передач, в кузові хетчбек, в такому біло-сірому красивому дуже кольорі. Цей офіційно придбаний автомобіль в Україні. По кузову він ніде вторинно не фарбований, на оригінальних легкосплавних дисках, косяків якихось видимих по кузову немає. В нього був всього один власник з автосалону. Люди собі купили новий автомобіль Toyota RAV4, а цей Golf для жінки, який використовувався, вони нам продали. Ми автівку повністю перевірили на СТО перед купівлею по двигуну, по ходовій частині, комп'ютерну діагностику, провели тест-драйв, перевірили лакофарбове покриття та всі пошкодження зафіксували, які були. А це десь сколи невеличкі, зовсім їх навіть не видно. Тут ось тут на передньому бампері. Ну, а так в цілому по автівці ніяких зауважень не було. Пробіг його становить 125 тисяч кілометрів. Салон як новий, ніде нічого не пошкоджено. Кермо гарно виглядає, не перешивалося. Рычаг перемикання передач все окей. Акустика працює, магнітола працює. Все тут працює, якихось зауважень по ньому немає. Дуже красивий хетчбек, тому хто собі шукає живий гольф, будь ласка, у нас є 17 рік, 125 пробігу, 1,4, автомат, офіційна, не фарбована, вартість 15 800 доларів. Оглянути. Місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик Хапай авто, можна придбати в лізинг або за повну вартість. Рекомендую живу машину. Тому чекаємо на вас. До зустрічі!